Ви завжди цінуйте тих людей, хто підтримав у важку годину, хто руками міцно обіймав й тихо шепотів «Я не покину», хто готовий в будь-якій біді все покинути й примчати вмить до тебе, хто плече підставить у журбі, знаючи, що є в тому потреба. Не забудьте і про тих людей, хто на захист ваш ставав горою, репутацію оберігав, був для вас дощем, а не грозою. Хто не заздрив успіхам гучним, а радів з тобою, як дитина, не засуджував, коли судив весь світ, коли душу біль сплітав, мов павутина. Бережіть таких, вони як скарб земний, що ніколи пилом не вкривається. Не міняйте їх, це дар святий. Їх любов, як світло, в серці залишається. З вами був канал Палітра Життя.